Жила була на світі черепаха, яка ходила до звірячого садочку і любила грати там з іншими вихованцями. Хоча наша героїня була найповільнішою в групі, зате в неї було багато інших переваг. Усі її любили та гралися з нею. Але одного разу звірята вирішили на прогулянці посміятися з черепахи. А давайте не будемо з нею сьогодні гратися, раптом запропонував їжачок. Давайте, підтримало мишеня. Ми маємо свої секрети, а ти від нас відійди. Сьогодні ми з тобою не будемо гратися, сказала більченя черепасі, коли вона підійшла до своїх друзів. Як же так? Ви ж мої найкращі друзі, засмучено промовила черепаха і заплакала. Я ж так хотіла з вами погратися. Раптом до нашої героїні підійшов упевнений у собі зайчик зі старшої групи і сказав: Не плач ти, сказав він черепасі. Але мені прикро, що мої друзі так учинили зі мною, відповіла черепаха зайчикові. А зайчик їй каже: хіба не бачиш, що їм цікаво спостерігати за твоєю реакцією? Насамперед, слід було повідомити своїх друзів, що тобі не подобається, коли вони так до тебе поводяться. Виходить, сказала черепаха, мені треба відразу їм говорити, якщо мені щось не подобається. Як вони до мене ставляться, уточнила черепаха. Звичайно, погодився зайчик. А ще навчися не зважати, коли друзі тебе дражнять. Тоді їм стане зовсім не цікаво це робити. Добре, наступного разу спробую, сказала черепаха. А найголовніше, знаєш що? Сказав зайчик. Що? З цікавістю перепитала черепаха. Навчися займатися самотужки, навіть коли, те, коли навколо тебе багато інших звірят, відповів зайчик. Якщо ти придумаєш для себе цікаве заняття, то твої друзі обов'язково зацікавляться і підуть до тебе гуляти. А чим я можу себе зайняти? Перепитала черепаха. Можеш вигадати свою гру чи якусь казку, сказав зайчик. А можеш узяти аркуш паперу та скласти з нього цікаву фігурку. Головне, займайся тим, що тобі цікаво, незалежно від того, чи твої друзі беруть участь у цій грі, чи не беруть.
Добре, дякую, відповіла черепаха і виріш... і вирушила до свого пенька. Побачили їжачок, більченя і мишеня, що їхня подружка більше не плаче і займається своїм ділом, і вирішили підійти до неї. А що ти робиш? Запитав їжачок. Прикрашаю пень листям, камінчиками та гілочками, щоб він був саме веселим та гарним, відповіла черепаха. А чи можна й нам приєднатися до твоєї гри? Спитала більченя. Я навіть не знаю, чи тепер я хочу згратися з вами, відповіла черепаха. Тому що мені дуже не сподобалось, як ви сьогодні вели себе по відношенню до мене. А зараз мені весело й без вас. Пробач нас, вигукнула мишеня. Добре, відповіла наша героїня та обійняла своїх друзів. З того часу черепаха більше не ображалася на тих, хто не хотів з нею гратися, адже тепер вона вміла самостійно займатися цікавими іграшками та іграми, а її друзі більше ніколи не кривдили нашу героїню. До побачення, дітки, до нових зустрічей!